Є патрубки дуже схожі, але вони різняться. Різняться тим, що довжини можуть бути різні. От дивіться. Патрубок нижній інтеркулера. Схожі вигони мають, от, але довжина різна. От різниця в довжині, бачите? Кому видно? Видно. Десь плюс-мінус півтора сантиметра відрізняється. Чому така ситуація? Пояснюю. Тому що на два і три об'єм двигуна двісті п'ятдесят кузов, два і два, дуже ці патрубки схожі. Але сантиметр різниця, от два і три він на сантиметр чуть-чуть нижчий, два і два чуть-чуть довший. Тому при замовленні таких патрубків специфічних, схожих, важливо мати всі дані: довжину, діаметр, ну і подивитися, як конфігурація, як його конфігурація виглядає візуально. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, об'єм двигуна два два, два три, двісті п'ятдесят кузов, модельний ряд з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий на даний момент. Патрубки інтеркулера нижні, верхні є в наявності. Верхні суттєво відрізняються, нижні дуже схожі. Можна помилитися по довжині. Так що телефонуйте, консультації безкоштовно, контакти в шапці профілю. Працюємо!